Започаткований у 2007 році в Україні довгостроковий проект Євросоюзу та програми розвитку ООН під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» зараз набирає обертів. В ньому взяли участь 5 сільських рад Первомайського району – Олексіївська, Суданська, Верхньоорільська, Красненська та Киселівська. 14 серпня в райдержадміністрації відбулося засідання координаційного комітету другого форуму місцевого розвитку Первомайського району, на якому відбулася презентація мікропроєктів громади сіл Олексіївка та Верхня Орілька. Мета олексіївців – відновити роботу дитячого садка. На величезне село, де мешкає понад 90 дітей дошкільного віку, працює тільки одна група з 15 вихованцями. Представники громадської організації села запевняють, якщо в закладі повністю поміняти старі вікна та двері на пластикові, енергозберігаючі, то й життя в садку відновиться. Тож усі зусилля молодіжної організації «Відродження» спрямовані саме на це.
Помимо этого проекта мы еще детские площадку ремонтировали, сделали веранды, покрасили архитектуры малых форм, навели порядок в детском саду. То есть, ну, стараемся не сидеть сложа руки.
Згідно умов фінансування, 5% вартості проекту повинна зібрати громада, 50% виділяються за програмою ООН, а інші 45% фінансуватиме районний бюджет. Олексіївка гроші збирає. Програма розвитку ООН кошти перерахує. Гроші з районної казни також обов'язково будуть, запевняє голова райдержадміністрації Микола Антонов. Якщо не вистачить з бюджету, то, як завжди, залучать землекористувачів. Те, що в Олексіївці садок буде працювати, свідчить і той факт, що з обласного бюджету на його потреби виділено 200 тисяч гривень. Тож презентацію Олексіївського мікропроекту на форумі затвердили одноголосно. Те ж саме щодо мікропроекту громади села Верхня Орілька. Там всі сили громади спрямовані на відновлення вуличного освітлення.
На сьогоднішній день у нас існує така проблема, як недостатньо коштів для завершення нашого проєкту. Наш проєкт складає суму 111 тисяч 903 гривні 65 копійок. Верхньоорільська сільська рада виділила нам уже 3 тисячі для цього проєкту. Громада гарантує, що суму 5595 гривень 18 копійок, що складає 5% від вартості проєкту, ми зберемо. ПРООН виділяє нам також 50%, що складає 55 тисяч 951 гривню від вартості проєкту.
І на сьогоднішньому форумі наша громадська організація звертається до Первомайської районної адміністрації із проханням виділити нам недостаючі кошти для завершення цього проекту, що складають суму 47 тисяч 356 гривень і 64 копійки.
Тоже своя специфика есть у нас.
Координатор проєкту у Харківській області Олександр Комаровський окреслив картину з виконанням проєктів по інших районах, а також ще раз детально пояснив порядок впровадження проєктів у життя.
Но о будущем мы сейчас, скажем, все закупки, тендеры и так далее. То есть мы стараемся, чтобы максимум в этом деле участвовала громада, то есть заказчик всех работ — это общественная организация. Вот, но так как мы понимаем, что не у всех людей есть там достаточный опыт в этих всех строительных моментах, поэтому опять-таки решением форума создается так называемый наглядовый комитет з якости, то есть это будут входить представители администрации, которые, скажем так, участники-наблюдатели всех тендеров, то есть они могут присутствовать как наблюдатели. То есть вы проводите, мы со своей стороны где-то подсказываем, где-то, да, смотрим. И потом в дальнейшем, когда работы уже будут идти, каждой, ну, на получение следующего транша, когда будут готовиться документы, там в том числе подписывается и, скажем, подтверждение того, что все работы сделаны качественно, это наглядовый комитет з якості.
На стадії затвердження також знаходяться мікропроекти сіл Киселі, Червоне та Паризьке. Там існують певні труднощі з документацією. Мета також найбільш актуальна на сьогодні – вуличне освітлення та відновлення водопостачання.